Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго дня. Сьогодні до мене прийшла одна посилочка збірна з АліЕкспресс. Я думаю робити, робити на нього окремий огляд, бо тут ці товари, які коштують менше долара. Тут має бути, як заявлено, ну, на АліЕкспресс, шість товарів. Ну, є ще один нюанс. Тут має бути один товар, я не знаю, чи він є, за який мені повернули гроші, ніби продавець його не відправив. Е, всі товари куплялися на розпродажу, то е, весняну розпродажу. Е, за купони, ну, з, з застосуванням купонів від продавця. Е, зараз я скажу вам, які на даний момент ціна. Ну, є ще, може, купони продавців, я не заходив. Ну, кому цікаво, кому ні, то, то, то таке. Е, в описі будуть посилання на товари, на всі товари, які є тут. Е, один товар я знаю точно, за який мені гроші вернули. Ну, не знаю, чи він точно є. Ні, брешу, не той товар. Е, на один товар просто не, не відправляє в Україну. На, ну, може, на ваш адрес пише, не, нема доставки. Отже, будемо розпочинати розпакування. Е, також хочу вам повідомити, сьогодні стартував ще один розпродаж з АліЕкспресс. Можна досить зекономити, застосовувавши промокоди. Або є там два долари знижка з двадцяти доларів. Також найбільша сума знижки з вісімдесяти доларів вісім доларів. Е, також ще можна примінити промокод, ну і суттєва знижка буде. Є розпродажі, сам дивіться, хто кого цікавить. Планшети, телефони, там вроді Blackview, якийсь новий Oscal планшет є, кому цікаво. Так що дивіться, заходіть на АліЕкспресс, можна досить гарно зекономити. Сьогодні стартувала, ніби ще чотири дня буде діяти розпродаж. Так, розпочинаємо. Так. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість посилок, так як зазначено. Значить, той товар, за який мені гроші повернули, я не знаю чому, має бути тут. Так, починаємо з такої посилки. Так, що тут є, я не знаю. Ну, я, в принципі, знаю, що тут має бути, але іменно в цьому пакетику. Так. Так, замотано, акуратно. Ну, цей товар я вже поняв, я вже заказав по приколу. Зараз вам скажу ціну. Якщо то той товар. Але він маленький. Капець, але він маленький. Я думав, що більший. Дивіться. Ось такий годинник. Бачите, ось такий годинник, міні-годинник. Ну, це мені сподобалося. Коштує одинадцять центів. Ось так. Ну, може комусь дам, кого є дівчатка маленькі. Мають ті лялькові будиночки. Ось такий. Так, є така штучка. Його повна ціна була долар одинадцять центів. Куплявся він за одинадцять центів, а зараз сорок один вісімдесят чотири, ну, в гривнях на даний момент. Так, ось такий. Так, що тут нам прийшло? А тут якраз прийшли ті ручки, за які нам вернули кошти. Ось такі три, то лот, три ручки. Е, зараз вам скажу ціну. п'ятдесят вісім центів обійшлися ці три штучки. Е, повна ціна долар п'ятдесят вісім. Зараз на даний момент ціна сімдесят шість, майже сімдесят сім гривень. Так, ось такі ручки. Як видно. Ну, чекайте. Ось так. Ось такі ручки, отак пишуть. Якщо видно, не видно. Тут є різні кольори. Списується один і отак от другий, третій. І отак до кінця. п'ятдесят вісім центів. Ну, практично вони мені обійшлися безкоштовно. Так. В сторону. Так, ще дивимося інші товари. Так, ось такі.
Хочу порізати. О, це пшить. Раз. О, так. Це прийшли силікон. Тут раз, два, п'ять штучок. Ось такий силікон. сорок міліметрів. Ну, пише десять П С, ну тут я не бачу десять П С. Трошки китайці надурив. Ну, але з такою ціною. Ні, в принципі, тут є десять. Тут скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять штук. Тут є десять штук. А тут китайці положили п'ять штук. Ну, це дурниця. За ту ціну, яку бралося, вже й можна, можна і не відкривати суперечку, і тим більше. Ну, тут є навіть недружньою нам мовою. Ні, не мовою, вірніше, мовою недружньої нам країни. Так що прочитати можна. Ось такі. І так само тут ось такі я взяв. Це на пробу. От такого Hunter Twister. О. Ось тут теж має бути по десять. От. Когось цікавить, може зайти, подивитися, в описі буде посилання. Ось за весь цей силікон я заплатив дев'ятнадцять центів. дев'ятнадцять центів силікон. Е, ціна повна була долар двадцять шість, а зараз коштує десять штучок двадцять шість тридцять сім. Не десять, а двадцять штучок. Отак можете зайти, подивитися. Ну і взяти продавця, кому цікавить. Там є різні кольори. Ну, так от трохи дурять. Ну, але за дев'ятнадцять центів не будемо грішити. Так, є такі. Продовжуємо. Так, ось такий.
Тут прийшов поплавок. Ну, це більше на риба... для рибаків, ну, але то таке. Поплавок з змінною вершинкою, можна ставити світлячок. От такий бобер, чи як він там називається, двограмовий. Ось такий тут мідна вставка, оце все. Ціна, за яку я купив його, двадцять п'ять центів. Продавця він коштував долар нуль п'ять, але сім п'ятдесят три доставка. Зараз його тридцять дев'ять п'ятдесят шість, ну, тридцять, сорок гривень, ну і плюс доставка. Ось такий поплавочок. двадцять п'ять центів, думаю, нормальна ціна. Ну, для рибалки мені згодиться. Так. Продовжуємо. Ось такий. Цікаво, бо то дещо я і не знаю, що приходить. О. Прийшла чайна ложка за тринадцять центів. тринадцять центів. Ось така чайна ложка. О, ну вона прикольна, міцна. Я ті попередні, які я брав, були гіршої якості. О, міцна. Ось така красива чайна ложка. Правда, можна було лише взяти одну штучку на купон. Е, ціна чайної ложки тринадцять центів, долар тринадцять було на розпродажі. Зараз вона сімдесят три, сімдесят чотири гривні. Але нема доставки в нашу країну. Ось така. Красиво. Ну, від даного продавця, принаймні. Е, ну, я посилання дам на ложку, може комусь цікавить, але може щось зміниться. Ось так. Ну і останній товар. Це я теж дитині брав, так як ті ручки. Набір пензликів для малювання. Ось такий набір. Різні пензлики. Ось так. А тут вказано ось так, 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 так. Набір пензликів в кількості шість штучок. Е, ну, не буду розпаковувати. Таке, кому цікаво, подивитися в описі. Е, зараз скажу вам ціну.
п'ятдесят чотири центи мені обійшовся даний набір. Долар тридцять чотири його ціна була на момент продажу, зараз його ціна п'ятдесят один гривень практично. І, ну і з безкоштовною доставкою. Ну, може є, ви ще заходьте, дивіться, може і знову продавець якісь купони дає. Та й можете взяти дешевше. А, в принципі, може. Ось такі пензлики. Ну, непогані, я вам скажу, непогані. Три четверті, ну вони всі пронумеровані. Хто малює, той розуміється. Ось така. Такий комплект. Ось такі сьогодні до мене прийшли посилочки з АліЕкспресс. Думаю, їх просто окремо треба було розпакувати і показати, що можна зекономити, на чомусь можна зекономити. Ну, деякі товари такі, що може і не потрібні. Ну, ручки, думаю, пригодяться. Ну, це таке. Ложка красива, нормальна. Силікон, так як на рибалку ходжу, теж знадобиться. І мені або ще знайомим комусь також знадобиться. За дев'ятнадцять центів взяти, вона й буде тридцять п'ять штук, то є, то є нормально, я так думаю. Ну, тут одинакові там. Ось так. Е, вітаю всіх із святами. Сьогодні поливаний понеділок, так що вітаю всіх з Великоднем. Бажаю всім мирного неба. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки по бажанню. Ну, мені приємно, коли мені підписуються на канал. Чесно, ну, стараюся як можу. Я не є ні журналіст, ні ведучий, звичайна людина. Так що всім дякую за увагу. І до наступної зйомочки.